Серце віддане Богу, людям і Україні. Кажуть, кожному народові Господь посилає свого пророка, який повинен вивести той народ на шлях правди. Таким пророком, який ще на початку ХХ століття прокладав Україні шлях Христової віри, є митрополит Андрей Шептицький. Він один із найвеличніших постатей Української греко-католицької церкви. Походячи із дуже заможньої родини, пройшовши тернистий шлях життя, декілька арештів, хвороба, втрата близьких, не втратив віри, проповідував любов, смиренність, єдність, правду. Очоливши Українську греко-католицьку церкву, першим із релігійних ієрархів почав використовувати у спілкуванні народну мову і відправляти богослужіння українською мовою. Наш край теж пов'язаний з ім'ям Андрея Шептицького. 1901 року з канонічною візитівкою митрополит відвідав село Оріховець. В церкві досі є на одному із Євангелій його підпис. А в лютому 1902 року парох села Оріховця отець Теофан Куницький отримав архієрейську похвальну грамоту і право носити крилошанські відзнаки. Цього року таку ж грамоту отримав отець Володимир Куницький, помічник пароха села Кам'янки. У жовтні 1904 року грамотою за заслуги перед греко-католицькою церквою нагороджено пароха села Богданівка отця Сильвестра Вояковського. Ця грамота зберігається у храмі села. В 1906 році митрополит Андрей Шептицький з візитацією побував в селі Токах і був вражений величчю новозбудованої церкви, яку освятив. Владику, священиків та інших гостей урочисто зустрічав почесний кінний ескорт під орудою сільських активістів в українських строях.
У серпні 1909 року українці Підволочиська звернулися до митрополита Шептицького про збір лепти на викуп приміщення для Дому Божого. І за сприянням владики по всій Галичині було зібрано гроші і викуплено у євреїв латинський костел, який перетворили на церкву Пресвятої Трійці. 6 травня 1927 року архієрейське благословення від Андрея Шептицького передано жертводавцю церкві у місті Скалаті Павлові Турчину. У Підволочиській центральній бібліотеці діє книжкова виставка «Серце віддане Богу, людям і Україні», де можна познайомитись з книгами про Андрея Шептицького.